Добротолюбіє, том 1. Повчання святого Макарія Великого, розділ 1. Світлий первісний стан. Остання мета і найвище благо людини в богоспілкуванні. Бог благозволить спочивати в ній. І людина ніде не знаходить спокою, як тільки в Бозі. У такій спорідненості знаходиться людина з Богом за первісним призначенням у творінні. Нема іншої такої близькості і взаємності, яка є у душі з Богом і у Бога з душею. Бог створив різні творіння, створив небо і землю, сонце, місяць, воду, плодоносні дерева, всяких тварин, але в жодному з цих творінь не спочиває Господь. Всяке творіння у його владі, проте не утвердив він у них престолу, не розпочав з ними спілкування, благозволив же це зробити тільки щодо людини, з якою розпочав спілкування і в ній спочиває. Чи бачиш в цьому спорідненість Бога з людиною і людини з Богом? Як небо і землю створив Бог для життя людини, так тіло і душу людини Він створив для життя собі, щоб вселятися і спочивати в тілі її, як у домі своєму, маючи прекрасною нареченою улюблену душу, створену за образом Його. Тому апостол говорить: дім Його ми. Високою є достойність людини. Поглянь, які небо, земля, сонце і місяць, і не в них благозволив спочивати Господь, а тільки в людині. Тому людина найдорожча з усіх творінь. Навіть наважуся сказати, не тільки видимих, але й невидимих, тобто службових духів. Бо про архангелів Михаїла і Гавриїла не сказав Господь: «Створімо за образом нашим і за подобою нашою», але сказав про розумну людську сутність, маю на увазі безсмертну душу, написано: «Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його». Тому душа мисляча і розсудлива, обійшовши всі творіння, ніде не знаходить собі спокою, як тільки в єдиному Господі, і Господь ні до кого не благоволить, як тільки до єдиної людини.
Як багата дівчина, заручена за парубка, які б не отримувала подарунки до весілля, не заспокоюється тим, поки не звершиться шлюбний союз, так і душа нічим не заспокоюється, поки не досягне повного спілкування з Господом. Або як немовля, коли голодне, має за ніщо і перли, і дорогий одяг, усю ж увагу звертає на живлячі груди, щоб спожити молока. Так думай і про душу, все оминаючи, вона шукає Бога, і тільки тоді стає спокійною. Маючи таке призначення, людина була пристосована до нього в самому створенні. У творінні її було поставлено біля мети. Душа – діло велике і дивне. Створюючи її, Бог її єство не вклав пороку, навпаки, створив її за образом чеснот духа, вклав у неї закони чеснот, розсудливість, відання, віру, любов та інші чесноти за образом духа. Він вклав у неї розуміння, волю, владний розум, воцарив у ній інші важливі якості, зробив її діяльною, легкокрилою, невтомною, дарував їй приходити і відходити в одну мить і думкою служити йому, коли хоче дух. Одним словом, створив її такою, щоб стати їй нареченою і співучасницею його, щоб і йому бути в єднанні з нею і їй бути з ним єдиним духом, як сказано: хто з'єднується з Господом, той є один дух з Господом. Як чоловік ретельно збирає у свій дім всілякі блага, так і Господь у домі своєму, душі і тілі, збирає і вкладає небесне багатство духа. Внаслідок цього первозданні перебували в Бозі і володіли великими перевагами і благами. До гріхопадіння вони були зодягнені в Божу славу. Адам, поки дотримувався заповіді, був другом Божим і з Богом перебував у раю. В Адамі перебувало Слово, і мав він у собі Духа Божого. Розум, первісно чистий, перебуваючи в чині своєму, споглядав владику свого. І Адам, перебуваючи в чистоті, царював над своїми помислами і блаженствував, покритий божественною славою. Саме слово, що перебувало в ньому, було для нього всім – і віданням, і відчуттям, і спадщиною, і вченням. І ззовні перебувала на первозданних слава, так, що вони не бачили своєї наготи.
Людина була в честі й чистоті, була владикою всього, починаючи від неба і до нижніх, уміла розрізняти пристрасті, була чужою демонам, чистою від гріха і пороків, була Божою подобою. Але в цій повноті благодаті не було нічого підневільного. Людина була вільна бути з Богом і благодаттю, або відділитися від них. Вона відділилася і впала, як впали і духи. Усі розумні істоти, маю на увазі ангелів, душі і демонів, Творець створив чистими і дуже простими, а те, що деякі з них піддалися злу, відбулося з ними самовільно, тому що зі своєї власної волі вони відхилилися від благого помислу. Видимі творіння, зв'язані якимось нерухомим єством, вони не можуть вийти з того стану, у якому створені, і не мають волі, а ти створений за образом і подобою Божою, як Бог свобідний і творить, що хоче, так свобідний і ти, за природою ти можеш змінюватися. Природа наша прийнятна і для добра, і для зла, і для Божої благодаті, і для супротивної сили. Вона не може бути поневолена. Так і Адам зі своєї власної волі порушив заповідь і послухав лукавого. Велике багатство і велика спадщина були йому уготовані, але через те, що швидко здобув злі помисли й думки, він загинув для Бога. Розділ 2. Затьмарений стан впалого. Послухавши лукавого, Адам продав себе йому, а той, оволодівши ним, наповнив його всяким злом. Адам, переступивши заповідь Божу і послухавши лукавого змія, продав і віддав себе у власність диявола. І в душу, це прекрасне творіння, одягся лукавий. Душа називається тілом лукавої темряви, поки в ній перебуває й духовна темрява, тому що там живе і знаходиться вона протягом лукавого віку темряви. Як і апостол, згадуючи про тіло гріховне і про тіло смерті, говорить, щоб знищене було тіло гріховне і ще, хто визволить мене від цього тіла смерті. Душа не від Божого єства і не від єства лукавої темряви.
А творіння розумне, сповнене краси, велике і дивне, прекрасна подоба та образ Божий, і лукавство темних пристрастей увійшло в неї внаслідок злочину. Лукавий князь – царство темряви, спочатку полонивши людину, так покрив і одягнув душу владою темряви, як вбирають людину, щоб зробити її царем і дати їй все царське одіяння, і щоб від голови до нігтів вона носила на собі все царське. Так лукавий князь одягнув душу гріхом усе її єство, і всю її осквернив, всю полонив у царство своє, не залишив у ній свобідним від своєї влади жодного її члена, ні помислів, ні розуму, ні тіла, але одягнув її в порфіру темряви. Як у тілі при хворобі страждає не один якийсь член, але все воно страждає, так і вся душа постраждала від немочі пороку і гріха. Лукавий всю душу, цю необхідну частину людини, цей необхідний її член, одягнув у свою злобу, тобто в гріх, і таким чином тіло стало страдницьким і тлінним. Коли апостол закликає скинути стародавню людину, то має на увазі людину досконалу, у якої відповідають очам свої очі, голові своя голова, вухам свої вуха, рукам свої руки і ногам свої ноги. Бо лукавий осквернив і полонив усю людину, стару, нечисту, богоборну, непокірну Божому закону, самим гріхом, щоб вона вже не дивилася так, як належить людині, але і бачила лукаво, і чула лукаво, і ноги її поспішали на лиходійство, і руки її робили беззаконня, і серце думало лукаве. Стара людина скинула з себе людину досконалу і носить у одяг царства темряви, одяг хули, невіри, безбоязності, марнославства, гордості, срібролюбства, похоті та інше одіяння царства темряви, нечисте і погане дрантя. Того і домагався ворог, щоб Адамовим злочином вразити і затьмарити внутрішню людину, владний розум, що бачить Бога, і очі її, коли стали їм недоступні небесні блага, прозріли вже для пороків і пристрастей. Кайданами темряви зв'язують впалу душу злі духи, тому вона не може любити Господа настільки, наскільки бажає, ні вірувати, скільки бажає, ні молитися, скільки бажає, тому що з часу гріхопадіння першої людини нами в усьому оволоділо противлення, і явно, і таємно.
Бачачи такий згубний стан, Бог та ангели жалкували за впалим. Того дня, коли впав Адам, прийшов Бог і, ходячи в раю, і побачивши Адама, пожалів, так би мовити, й прорік, маючи такі блага, яке ти обрав зло? Після такої слави, який несеш на собі сором? Чому ти тепер такий похмурий, такий спотворений, такий тлінний, після такого світла, яка темрява покрила тебе? Коли впав Адам і помер для Бога, жалкував за ним Творець. Ангели, всі сили, небеса, земля, усі тварини оплакували смерть і падіння його, бо тварини бачили, що той, хто був даний їм у царі, став рабом супротивної і лукавої темряви. Тож темрявою гіркою і лукавою одягнув він свою душу, тому що запанував над ним князь темряви. Саме він, Адам, і був тим, кого зранили розбійники, ставши напівмертвим, коли проходив з Єрусалиму в Єрихон. Правда про те піддала його праведному покаранню, і він став залишений, як запустілий дім. Адам, переступивши заповідь, був вигнаний з раю і накликав на себе гнів Божий. Як прогнівавшись колись на юдеїв, Бог дозволив Єрусалиму бути посоромлений ворогами, і їхні ненависники стали панувати над ними, і не було вже там ні свята, ні приношення. Так, прогнівавшись і на душу за порушення заповіді, віддав її ворогам, демонам і пристрастям, і вони, спокусивши її, зовсім знищили. І не стало вже там ні свята, ні фіміаму, ні приношення, що подавалося душею Богом. Тому що шляхи до достославного в ній наповнилися дикими звірами, і оселилися в ній плазуни, лукаві духи, і як дім, якщо не живе в ньому господар, покривається темрявою, безславністю, піддається нарузі, наповнюється нечистотою і гноєм, так і душа, якщо її владика не торжествує в ній з ангелами, наповнюється гріховною темрявою, ганебними пристрастями і всякою безславністю.